А всім привіт! Сьогодні ми з вами вже втретє граємо. Я сподіваюся, ця гра справді мені сподобається. А в гру theboxoffear маленьке демо. Ми з вами батько, який розслідує зникнення нашої дочки в компанії The Box, тобто коробка. І там має бути цікаво, тож давайте почнімо. Що сталося? Боже, так тихо? Що це за місце? Секунду. Так. Я не можу перестати думати про те, що я тут роблю. Я відрізав мою руку тупим зеркалом. Для чого? Окей, я хоча б зможу залишити якийсь візерунок на стіні. Ми без руки? Що? Треба дивитися сюди, ні? Що? Окей. Відчиняємо апартаменти, нас вдарило дверима. Три. Оце я розумію, оце хоррор, блядь. На все, розбирайся, як хочеш. Мамі не подобається канал. Що? Кнопка для телевізора. Окей. Три, два, один. Що це за книжка? Вона така тяжка. Тяжка книжка. Окей. Мамі не сподобався канал, і вона... Ох, йо-моє. Дала нам книжку. А хто це? Ця лялька якась підозріла. Що це може означати? Я й гадки не маю, якщо чесно. В тому, що тут відбувається. Хтось дихає. Виглядає так, буцім хто хтось е, зробив комнату виходу тут. Окей, інші іграшки, я маю зібрати їх. Я можу покласти щось оленю до рота? Не можу, шкода. Зачинено. О, level B. А в мене то картки немає.
І що це означає, що він повернувся? Що? Ну, окей, типу, логічно. Ем... Літачок, паровозик чи собачка? Собачку ми міняємо так, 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 так. Блять, ну окей, принаймні це логічно. Не питайте як, просто логічно. Боже, що з цим оленем відбувається? Він на якомусь дикому рейфі. Блять. Окей, ам... Я подивлюсь на фотографію, окей. Щось зі стільцем. Блять, ну, він хоча б вернувся на своє місце, це вже непогано. Таке відчуття, буцімто ми в якомусь сні, температура там сорок п'ять і більше. А, окей, зараз нам скажуть пароль. Боже, що за звуки? Що вони хочуть показати мені? Якісь букви намальовані? Написані. Я нічого не бачу. Окей. Марк, Сара? Вибач, ти не та персона, кого я чекаю. Дочка завжди. Блядь, що? Це монстр! Блядь. Це монстр? Окей. Ну, налякало, налякало. Вигля... Я відчуваю так, буцімто фотографії говорять до мене, але я не розумію, що на них фігурує. Можливо, світло допоможе. Хтось чашечки сюди клав. А, а, да, окей, просто чашка. Я думав, якийсь символ. Чувак, для чого? Що тут сталося? Голоса не зупиняються, навіть тоді, коли я зачиняю свої очі, ну, закриваю. Вони кажуть, що вилікують мене, але після того, як я відкрив двері, вона ніколи не трогала мене.
Можливо, це через те, що пекло ніколи не заспокоїться. Кожен шепіт, кожен вдох. Окей, я не зміг пережити то, що я втратив свою сім'ю на війні. Але це тільки пролог. Тепер я зрозумів, я не врятувався, а я всратий. А якщо Бог дивиться за мною, я знаю, що він не зробить чудову відкриваючу руку. Коротше, окей, як я зрозумів, він зробив щось жахливе, втратив свою сім'ю. І навіть якщо Бог би дивився на нього, то він би не прийняв би його з розпростертими руками. Блять! Павук! Сука, страшно. Окей, начебто сидить. О, ні, я чую цей шепіт. Мені здається, той чувак сто процентів буде ходити. Буде ще один скример. Зажали. Зачинимо на всяк випадок двері. Ну, світло допоможе, і що? Блять, кукла, відстань від мене. Десять. Тобто, що в нас? G. Можливо, зараз просто наше ім'я складуть. Так, одну секунду я запишу. десять G. Окей. Ну, взагалі просто алфавіт виходить. А, о боже! І що відбувається? <laughs> Я не знаю, якось, можливо, так я мав на це реагувати. Окей, десять вліво, п'ятнадцять вліво. А де я ще фотографії бачив? Свіча. Олень, який, я не знаю, заспокоїтись все не може. Десь тут? Ні. До речі, досить прикольна кімната. Типу, я б хотів би собі таку. Знаєте, щоб вона була таємна. п'ятдесят п'ять. Так, у нас грін. Окей.
п'ятнадцять наш червоне. Спочатку червоне. Боже, п'ятнадцять. Потім п'ятдесят п'ять і десять. Ну, в принципі, як я і знайшов, лише в обратній послідовності. Окей. п'ятнадцять. п'ятнадцять єсть. п'ятдесят п'ять. Єсть. І десять. Доволі непогано. Що в нас тут? Ух ти, чудово, ще одні ключі. Ключі від підвалу. Вау. Що з цього підвал? Піздець, зажміть shift, щоб бігати. Прикольно. Цікаво ви придумали. Чисто, справді, після цих, я не знаю, слів, ти розумієш, що тобі треба буде тікати від когось. А де підвал? А, ні, окей, він все ще тут лежить. Схоже, зараз перестане. Ну, він собі піднявся, потягнувся, знаєте, виспався і пішов нас їсти. А що мені треба, бля, тікати від нього, що? Що відбувається? О, йоп твою мать! <laughs> Я не очікував! Ух, окей. А звідки він напав на нас? А, ось він іде, йоп твою мать, він іде через текстури. Окей. Бля, я його навіть не бачив. Сара! Мужик! Що ти зробив з моєю дівчиною? На, блядь. Все? Марк, Марк, Марк. Я радий тебе бачити знову. І нас зґвалтував павук в кінці. Боже, це просто, це було просто неймовірно. Обов'язково я пограю в повну гру. Якщо це така просто кришезносна демка, я просто не уявляю, що буде у повній версії. Пишіть, як вам гра, як ви зрозуміли сюжет. <laughs> Мені все сподобалось. Тож так, дякую вам за перегляд. Вибачте, що відео вийшло так пізно. В принципі, я навіть і нормальну гру не зміг пограти, ви пропонували пограти в банші. Якщо чесно, це просто, це трендець. Встигати писати, перечитувати, дивитися на п'яного зайця, купляти нові предмети – це трішки Тяжко. Можливо, іншим разом. Тому так, не забувайте писати коментарі, підписуватись, якщо ще не підписані, і ставити лайки. Люблю вас. Гарного дня чи вечора.